Привіт! Час прогулянки з Ізабелі, і у мене можливість записати відео. Сьогодні теж дуже крута і класна тема – це про оточення. Кожен з вас, хто займається саморозвитком, з психологами, часто чує, для того, щоб реалізувати свою ціль, потрібно змінити оточення. Сьогодні я дам дуже круту, класну, мега ефективну техніку, яка вам покаже, чи варто міняти оточення, чи ні. Виписуйте на листочок паперу п'ять-сім своїх цілей, які ви хочете реалізувати в найближчий час. Відкриваєте телефончик і дивитесь десять людей, з якими ви часто спілкуєтесь в телефоні. Випишіть їх імена в ліву колонку, в праву колонку випишіть свої цілі, або навпаки, немає значення. І просто проаналізуйте і подивіться, наприклад, одна ціль, подивіться, хто з цих десяти чоловіків, чоловік закриває цю ціль. Ну і так кожну ціль провірте, чи є в вашому оточенні люди, які сприяють, допомагають реалізації. Якщо ви зрозуміли, що всі люди, з ким ви спілкуєтесь, реалізовують це, то супер круто, можете себе привітати, ваше оточення не потребує зміни. Якщо ви зрозуміли, що всі ті, з ким ви спілкуєтесь, взагалі ніяк не сприяють, а можливо навпаки мішають реалізації ваших цілей, тоді вам обов'язково потрібно змінювати оточення. Техніка просто мега крута, ефективна, обов'язково попробуйте. А хто попробує, будь ласка, напишіть зворотній зв'язок, залишіть коментарі, як у вас це вдалося. Всім хорошого дня і класних вихідних!